Слава Ісусу Христу, дорогі брати і сестри! Підходимо до останньої зустрічі в часі приготування нашого до Різдва, в часі Адвенту, наша п'ята конференція. І хотів би її сьогодні присвятити такій історії, притчі, зокрема, це з Євангелії від Марка, про зцілення кровотечивої жінки, яка мала рану протягом 12 років. Вважаю, що вона є дуже добрим образом того, як відбувається наше зцілення, в чому його природа, що в нас перемінюється. Ну і оскільки це буде остання зустріч, спробую підсумувати все те, що було сказане про плоди, особливі дари, духовний вимір цього прощення, яке ми можемо переживати. Отже, з Євангелія від Марка. Слідом за Ісусом йшло багато людей, що тиснулися до Нього. А жінка, що 12 років страждала на кровотечу і натерпілася чимало від лікарів численних і витратила все, що мала, а допомоги ніякої не знала, ба навпаки ще гірше було їй. Почувши про Ісуса, підійшла в юрмі ззаду та й доторкнулася до Нього. Мовляла, бо як доторкнуся до Його одежі, видужаю. Всох тієї ж хвилини витік її крові, і вона зчулася тілом, як одужала від хвороби. Ісус же, відчувши негайно в собі, що з нього вибули сили, обернувся до народу і спитав, хто доторкнувся до моєї одежі. Учні ж його сказали йому: бачиш, як натовп тиснеться до тебе, а питаєш, хто мене доторкнувся. Отож озирнувся навколо себе, щоб побачити ту, що вчинила так. Жінка ж, налякана і тремтяча, знала, бо що сталося з нею, приступила, впала перед ним і оповіла всю правду. А він же їй сказав: дочко, тебе спасла твоя віра. Іди в мирі і будь здорова від своєї недуги. Образ кровотечивої – це образ нас, людини, людини, враженої гріхом. Кровотечивість означала дуже багато речей. Передусім, ця жінка є вдовою. Це означає, що вона позбавлена була дуже багатьох соціальних благ. Вона не мала повного доступу до соціального життя, тому що так було влаштовано тоді соціальний порядок, що жінки тільки через чоловіків могли вповні спілкуватися. В якісь базові основні речі вони мали можливість подбати, але зрештою були дуже-дуже ослаблені і не мали можливості про себе попіклуватися. Ще одна річ кровоточивості означає, що вона була постійно ритуально нечистою. Торкання інших людей до неї означало, що інші люди ставалися нездатними. Тобто вона постійно є в такому стані, який немовби відтягує інших людей від можливості повного спілкування з Богом. І якщо вона цінує Бога, то для неї це було дуже болюче таке пережиття.
Ще однією такою дуже практичною дійсністю втрата крові означає постійно ослаблений організм. Дуже добрий образ, який показує те, що з нами чинить гріх і що з нами чинить зло, вчинене по відношенню до нас, яке задає нам рани. Гріх, зло, воно нас ранить, відкриває рану в нас, вибачте за тавтологію, і ця кровоточивість немовби забирає з нас життя. Ми не можемо вповні жити. Ми завжди витрачаємо сили на якісь такі речі, які на них ми не мали використовувати час. Ну, зранення так є. Якщо в нас є рана незагоєна, бережемося обговорювати певні теми. Ми уникаємо певних осіб, ми уникаємо певних ситуацій. Ми не можемо якби вповні радіти, тому що воно нас десь асоціюється, болить. Так? З нас вибуває життя. Ще один образ, повертаючись до моменту сотворення, Бог нас створить до повного життя. І цим повним життям є спілкування з ним. А рана є образ людини, яка не живе цим повнотою цього життя. Кровотечивість – це означає, що рана, з неї витікає кров, емоції, життя, бажання. І замість того, щоб залишатися в мені, я їх віддаю, і вони з мене не мов, я їх позбавляюся. Так? Вони стають чимось, чим я не можу жити, чим я не живу. Що стається з цією кровотечивою? Крім того, що вона беззахисна, будучи вдовою, крім того, що вона має цю кровотечивість, невідомо, звідки вона взялася, невідомо, чи вона якусь вину має в тому, що вона має цей стан, але вона ще також пробувала позбутися цієї рани, цієї кровотечі. Як говорить Євангелія, вона натерпілася чимало від лікарів численних та витратила все, що мала, а допомоги ніякої не зазнала. Її використали не обов'язково упереджено, можливо, лікарі щиро вірили в те, що вони можуть їй допомогти, але не так сталося. Ніхто їй не зміг допомогти. Вона в цьому переживанні, в цьому стані, коли з неї життя виходить, і вона не має можливості ним насолоджуватися, вона не має можливості в спільноті бути, тому що вона провокує їхню ритуальну нечистоту, вона не має можливості одного, другого, третього, четвертого, але вона має величезне бажання, щоб її рана загоїлася. І вона шукає можливості. Вона шукає, де би вона, і чує про Ісуса Христа. Чує, що це чудотворець, який чуда діє, який оздоровлює, який навчає, який є особливий, який хтось винятковий. І стається така ситуація, що вона, ризикуючи, не говорячи нікому в натовпі, ясне діло, що вона торкалася інших людей, інші її торкалися і через те ставали ритуально нечистими, але вона просовується до Ісуса Христа і тихо, ззаді, маючи віру, торкається Його одягу, бо сказала собі, якщо торкнуся Його одягу, торкнуся Його особи, то я зцілюся. І так і стається. І відбувається надзвичайно дивний діалог. Христос, коли відчув, що щось сталося, Він обертається і говорить: а хто мене торкнувся? Ну і апостоли, ясно діло, коментують, кажуть: ну, Господи, дивись, скільки людей, ну обов'язково тебе хтось торкнеться, ну що за запитання? А він знає, про що він говорить, бо він відчуває, що торкнулися його особи, не просто фізично його одяг, а його особи і його спасенної дії. Іншими словами, якщо трохи перекласти, в християнстві дія Божа, вона не є відокремленою від його особи. Ми не можемо дбати про благодать, не дбаючи про живі відносини з Богом. Про дію Бога ми будемо її отримувати лише в живих відносинах з Богом. І цей уривок Євангелія про це свідчить. Коли жінка торкається, Христос чує, що з нього вийшла його сила, тому що сила, вона є даром його особи. Жінка торкається, бачить весь цю подію, вона починає боятися, відчуває, що вона оздоровилася, вона зцілиться, вже немає кровотечі, вона має повне життя. Моментально, в один момент, не допомогою лікаря, а особливою такою благодаттю, особливою любов'ю Христа, бажанням зцілити і спасти. Врешті вона говорить всю правду, говорить: Господи, так і так сталося, що я така і така, що я тебе торкнулася, дочко, тебе спасла віра твоя. Іди в мирі і будь здорова від своєї недуги. Тут є таких дві речі, які для нас є певним пригадуванням і є певною таким заохоченням. Передусім, віра також і нам потрібна для того, щоб зцілитися від наших багатьох непрощень, тому що вони можуть бути такими ранами, які кровоточать. Ми ці рани будемо приховувати, ми ці рани будемо подалі тримати від уваги, від того, щоб вони десь проявилися, тому що вони мене болять, вони мені завдають болю. Але все одно це буде якийсь такий компроміс. Я цим місцем, цією частиною мого серця, цим простором мого життя я не можу жити, я не можу дихати. В мене тут немає життя, воно звужене, обмежене, або більше того, в ньому може прийти смерть і торкнутися мене може смерть, може вразити і може вразити глибоко. Віра потрібна, щоб прийти і віддати Богові цю рану. І потрібно дві речі. Вони одночасно є дуже простими, але й дуже складними. Передусім, нам потрібно мати справді бажання бути зціленим. Воно здається очевидним, що якщо в нас є зранення, то ми маємо прагнення. Не завжди. Дуже часто в нас з'являється упередження щодо певних подій, осіб, і в нас з'являється бажання завдати такого самого болю тому, хто мені завдав болю.
Ми можемо це прикривати навіть такою дійсністю, яку ми називаємо справедливість. Так? Має бути справедливо, мені завдана рана, так само має рана бути завдана іншій людині. Але насправді, що відбувається? Я легко можу, так само, як мене позбавили життя, частини життя, як з мене витекла кров, так само я хочу, щоб сталося рівно на рівно, справедливо, так? Щоб ця кров, це життя було забрано з іншої людини. Ми це називаємо справедливість, і деколи, не розуміючи, за цією справедливістю може стояти просто таке дуже просте бажання, навіть помститися, так? Відплатити. Такою без милосердя, без бажання добра цій людині, без бажання нав'язати з нею відносини, без бажання зцілити її від того зла, яке є в її житті, і через її життя в моє життя воно потрапило. Для цього потрібна віра. Для цього потрібно бажання. Я хочу зцілитися. Я не хочу далі цим гнівом жити. Я не хочу, щоб з мене вибували сили. Я не хочу бути ослабленим. Я хочу бути сильним. Я хочу бути сильним в сенсі християнському. Жити в любові, в прощенні, в правді, в пошуку милосердя, прийняття цього милосердя і ділення цього милосердя. І це чинить нас щасливим, так? Таке повне серце, не зранене, а серце цілісне, з якого не витікає кров. Ще одна річ, яка також підказує нам ця Євангелія, потрібно торкатися Господа, потрібно шукати Його, потрібно просити в Нього, потрібно спілкуватися з Ним цією моєю раною, потрібно Йому цю мою рану віддавати, потрібно шукати Його пояснення, Його присутності, Його благословення, Його дії і справді віддаватися Йому, щоб Його присутність, Його дух, Його спосіб, вони були в моєму житті присутні. Що тоді відбувається? Христос надзвичайно чудовним прикладом є того, що відбувається, коли відбувається прощення. Це Він показує, коли в Воскреслий постає серед своїх учнів. Річ, з якої учні дивуються, це, що він з'явився, що він має рани, він рани ці показує. Пам'ятаємо історію з Томою, яку ми називаємо Томою невіруючим, який не був серед апостолів, і коли почув, що Христос воскрес, він не вірив, і, можливо, особливо не вірив, що рани є. Тому, коли Христос ще раз, це вже на восьмий день після Воскресіння, через тиждень, ми її святкуємо як в літургії Східної церкви, як Томина неділя, в Латинській церкві ми святкуємо як неділя Божого милосердя. Ми згадуємо цю подію, коли Христос стає і приходить Тома і вкладає руки в рани.
Тільки ці рани Христа – це є образ тих ран зцілених, які є в нас є. Вони перестають кровоточити. Вони не є ранами, які забирають життя. Вони не є ранами, які мене сковують, обмежують. Вони є ранами, тільки ранами Воскреслого. І це тільки Воскреслий має таку особливу дію і особливу благодать того, що моя рана загоюється, вона залишається раною, тому що неможливо його по-іншому назвати. Завдана шкода, вона залишається, тільки вона не забирає мого життя, вона не забирає мого бажання бути поряд з тими, навіть з тими, хто завдав мені рани. Це є якби сама глибина і природа цього прощення, яке ми переживаємо. Жінка, яка була кровотечивою, торкнулася Воскреслого. На той момент історично Христос ще не був воскреслий, але мав в собі повноту життя. Так? І пізніше він таким також образом став жінки, в якої була рана, і вона загоїлася. Це є прощення, якого ми шукаємо. Прощення, яке ми досвідчуємо по відношенню до нас. Прощення, яке Бог нам являє, тому що Він наш батько, Він є милосердний. Прощення, яке нас зцілює. Прощення, яке нам допомагає прийняти самих себе, яке нам дає сили простити самих собі. Часто непрощення собі, воно мотивоване, на жаль, гординею, так? Що я від себе вимагаю, щоб я був кращим, ніж я насправді був і насправді є. Так? Я себе не приймаю, відповідно, є якийсь конфлікт, якась агресія, якесь таке несприйняття внутрішнє, яке дуже багато сумбуру приносить і дуже багато безпорядку і нещастя в наше життя, і, відповідно, також в життя інших людей. Це прощення, яке потім нам воно пояснює, воно нам стає такою логікою наших вчинків. Ми розуміємо, наскільки добре пережити це прощення. Тому, шукаючи прощення інших, це не лише просто юридично сказати і зробити вигляд, що маю впорядковані відносини. Це шукати зцілення самого себе. І це зцілення, воно означає, що вже, от як воскреслий, маючи рани, але вповні живий, я тоді відносини з моїми ближніми маю ті, які вони, ну, це називається адекватні, повноцінні, настільки, наскільки ці відносини можуть бути впорядковані. Я не роблю вигляд, що ми друзі, якщо ми друзями не є, але я готовий ці відносини будувати, примирення, прощення, розмова, діалог, пошук контактів, і наскільки вони будуть можливі, у відповідності до ситуації. Але в мені є ця сила, в мені є це прагнення, і в мені є цей дух, який є духом зцілення, життя і духом воскресіння. На саме закінчення, підсумовуючи, хотів би назвати таких декілька рис, різні виміри цього прощення. Нехай ці реколекції будуть такими, що нам допоможуть певні речі пережити, тому що в цьому є природа кожних реколекцій, таких зустрічей, вони нам додатково якісь речі важливі відкривають. Отже, Сумуючи, прощення має духовний вимір. В Біблії підкреслюється, що всі люди потребують Божого прощення. І немає людини праведної на землі, що робила б добро і не грішила, як говорить книга Еклезіаст. Всі ми перед Богом завинили, і всі ми перед Богом маємо провину через гріх, через неприйняття Його, Його задуму, Його любові. Наше покликання як християн – це прийняти прощення Бога, і Бог дуже багато кроків назустріч, дуже конкретних нам залишає таких дійсностей, через які ми можемо цю прощення пережити. Церкву, наше навернення, натхнення, молитву. Особливо таким місцем є також сповідь. Прощення є особливим даром, воно не є заслужене, особливо не є заслужене кривдником, тобто це є певний аванс. Неможливо на прощення дійти до спільної згоди. Завжди треба буде якби давати більше, ніж ситуація показує і ніж особа цього може заслуговувати. Звідки це видно? Це видно з того, що Бог нас так трактує. Він нам прощає не тоді, коли ми на прощення заслуговуємо. Як говорить Святе Писання, що Бог простив нас тоді, коли ми ще були грішниками, коли ми ще були тими, хто погубив Його Сина. Прощення також має дуже практичні значення. Це є зцілення серця. Прощення – це загоїти рани, які вже не кровоточать, які не забирають з мене життя. Людське життя повноцінне і Боже життя. Прощення допомагає нас, скеровує на відновлення стосунків, наскільки їх можливо відновити, тому що ми відновлюємо стосунки з конкретною людиною, і ми, оскільки двоє є учасниками цих відносин, які відновлюються, саме такі, якими двоє є, такі відносини можна збудувати. Тобто не треба від себе вимагати, що відносини будуть якимись такими спеціально добрими. Може і така благодать бути, але сама наша готовність є свідченням того, що ми діємо як християни, мірою того, наскільки це можливо в конкретних обставинах. Воно відкриває шлях до примирення в сім'ях, особливо в сім'ях є токсичним непрощення через різні причини, через ранення, через ділення маєтками, через невірності. Багато є причин, через використання, маніпуляції. Воно відкриває дорогу примирення в такому ширшому контексті з ближніми, в суспільстві, між суспільствами. Ще одне такий наслідок прощення, такий дуже практичний, воно дає нам свободу від минулого. Минуле, яке ми не просто забуваємо, а яке ми приймаємо. Так як в попередній Проповіді ми говорили про Йосипа, який приймає історію самого себе, що Бог мене провадить, Бог його провадив, Бог навіть приймає свої слабкості, свої падіння в такому світлі Божому і Божому задумі. Прощення в цілому в жодному випадку не є слабкістю. Воно є силою, яка народжується з любові, яка народжується з відносин, яка народжується у відносинах, про які потрібно старатися, піклуватися, прикладати багато зусиль, будуючи їх, але які можливо збудувати. Прощення допомагає, насправді допомагає долати зло добром. Можливо, не відразу, неможливо, не в 100%, так, не магічно, але таке старання, воно є набагато сильніше і далекоглядніше, ніж рани, в яких ми можемо жити. Воно є серцевиною християнської віри, бо саме через прощення Бог відновлює людину і дарує нам життя. Ми отримуємо більше, ніж заслуговуємо, тому що в сотворенні не йдеться про математику, а в сотворенні йдеться про любов, яку Бог нам являє і допомагає нам зростати. Приймаючи цю любов, ми стаємося здатними також являти цю любов нашим ближнім, в тому числі тим, які не є до нас добрими, або навпаки, більше того, нас ранять. Любов є більша. І Воскресіння в Воскресінні рани Христа не кровоточать, вони є сухими, вони є живими, вони є ранами Воскреслого, який благословляє. І не раз наше пережиття, переносення таких ран можуть статися для інших таким благословенням. Нехай Господь нам допомагає переживати цей дар прощення, приймати його з його рук. Нехай ми станемося здатними прощати собі, приймати себе, приймати своє життя в Божому задумі. І також нехай ми будемо здатними товаришувати іншим нашим прощенням, особливо тим, які нам завдають рани, щоб Воскресіння Господнє являлося більшим, як Велика П'ятниця, день смерті, тому що Христос переміг смерть, і Він є дателем життя. Нехай Бог благословляє нас. Бажаю вам доброго святкування, пережиття Різдва Господнього, щоб Господь, який приходить до нас, є нашим миром, справді наповнював наші серця, зцілював його і наповнював собою і своїм життям. Слава Ісусу Христу!